Всім гарного, приємного дня. Сьогодні мороз і сонечко, така приємна, дуже приємна погодка. Дуже, дуже прям вона стимулює, знаєте, до позитивних емоцій, до якихось натхнень, до якихось дій. Я прийшла зараз на масаж. Чекаю, у мене поки є час, вирішила поки що прогулятись по сонечку, по парковій зоні, тут це поруч знаходиться, алейка в нас така. І, знаєте, сьогодні я зіштовхнулася з такою річчю, як людська жадібність. <clears throat> У людей є якісь, наприклад, якась нерухомість, наприклад, да, декілька об'єктів. Це я просто як приклад. Але вони в такому віці, що вони не можуть цю нерухомість вже нічого з нею зробити фізично. У них нема вже ні здоров'я, ні можливості, нічого. Воно просто все вже валиться, йому вже просто приходить в негідність, з кожним роком воно стає просто тягарем. Але вони намагаються якось його утримати, їздять між трьома цими об'єктами і не можуть дати вже йому ладу толком, і самі вже втомлені, і здоров'я нема, але все ж одно вони його тримаються. І що як результат? Це інсульт, і лікарі вже забороняють фізичні навантаження, але ж все одно вони їздять, і ця автівка вже валиться, вона вже не заводиться, бо вже в неї вкладати треба гроші, і автівка вже скоро, вони не зможуть на ній їздити, вони це не розуміють. Але ж вони хочуть продати одну із нерухомості за великі кошти на отшибі, який нікому не потрібний, який ринок взагалі зараз дуже важкий. Вони питають твоєї думки, консультації, погоджуються на якісь твої думки, на якісь твої умови, але потім, як варіант, вони що роблять? Вони кажуть, що ти не правий, і вони хочуть своє, і вже вони взагалі потім нічого не хочуть, і хочуть це залишити, і хай воно буде, і хай воно згніє, но воно хай буде. І знаєте, про що це висновок? Жадібність породжує бідність. А коли люди жадібні до якихось таких матеріальних речей, які насамперед їм не потрібні вже, вони породжують бідність. Чому? Тому що вони за собою тягнуть якісь затрати, фізичне здоров'я і моральне здоров'я, і взагалі відсутність нормального життя. Тобто людина починає вже Втрачати, втрачати, лише втрачати. Але ж вона все ж одно таке жаліє, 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 знаєте, і <clears throat> таке виникає питання, звідкіля воно, від совдепщини, оце таке бажання нагребстись чогось, чи від звідкіля таке в нас неправильне мислення, особливо у старшого покоління. Я не знаю. Це взагалі неправильно, коли можна було би жити нормально в одному об'єкті, а не в трьох одночасно, і їздити там, не знати, що йому дати ладу всьому. І бути людиною, тобто відпочити, дати собі якісне лікування, надати, так, можливо, задонатити, зробити якісь гарні речі для себе та для оточуючих і пожити по-людськи, хоча б ці останні пенсіонерські роки. Ніколи цього не розуміла. От ніколи. Поїхати можна було б в гарний санаторій, хоч раз в житті відпочити, просто відпочити, поправити і продовжити своє життя в найкращому стані якості. Але ж ні. Дітям, онукам воно не потрібно, нікому воно не потрібно, але ж все ж таки, нехай воно буде, і я помру, і воно піде зі мною. Нехай буде, воно гріє душу людині, оце все, оцей вже напівзруйнований будинок, нехай він гріє душу. Тим паче на нього нема покупців реально. Ще ніхто не викликав бажання його зібрати, не відомо, скільки воно буде ще в такому підвішеному стані, його ніхто не купить, але вони навіть не допускають і не відпускають тої думки, що воно може взагалі не продасться ще в найближчі часи. Але жадібність своє бере. І знаєте, от коли люди дуже шкодують про щось, воно і не продається. Воно й не буде. Якщо є оця, от люди не відпускають, краще, щоб вони просто прийняли рішення і сказали собі ні, ні, не буду його продавати, і не морочили свою голову, тому що воно, можливо, і не продасться. Може, роками не продасться, ну, поки людина жива, навіть не продасться. Поки це бабушка або дідушка будуть живі, воно не продасться. А інколи навіть помирають і, так би мовити, енергетично з того світу не дають добро на продаж. І таке є реально. Ну, якось так. Тобто люди стають як заручники цього. Це те, що я вам казала. Заручники хламу, речей, якихось матеріальних, які не дають їм нормально жити, не відпускають. Вони не розуміють, що вони як заручники цього. Ну, таке буває. Таке, мені шкода таких людей, і це приклад того, як не потрібно жити. Не потрібно так жити і приймати такі дурні рішення. Якщо ви вирішили змінити своє життя, то треба змінювати його і не озиратися назад. Всім гарного дня, натхнення і гарних, приємних емоцій на сьогодні і нових перемог.